У Лубнах відбулася важлива подія. У першій гімназії імені Матвія Номиса зібралися освітяни, представники влади, батьки та учні, щоб обговорити, якою має бути ефективна освітня мережа нашої громади. Модераторами заходу стали експерти шведсько-української програми «Поляріс». Вони поділилися європейським досвідом і разом з учасниками шукали відповіді на головні питання. Як зробити школи сучасними, доступними та якісними для кожного учня?
Освіта на даний час знаходиться на порозі реформування. І, звичайно, з двадцять сьомого року, щоб не було стресів, щоб не було неочікуваних якихось поворотів, нас міністерство, власне, управління готують до змін в мережі.
А, яка є особливість Лубенської громади? З одного боку, здавалось би, якщо ще можна придумати, який велосипед ще можна придумати, коли вже все придумано до нас. Так само в Лубенській громаді всі ті самі проблеми з оптимізацією, з ліцеями. Але яка є особливість? В цій громаді є багато керівників закладів освіти, які розуміють потребу, що треба зробити, щоб підвищити якість освітніх послуг. Це одна особливість, вона є дуже важливою.
Раді долучитися до проєкту «Поляріс», який має на меті оптимізацію мережі закладів освіти Лубенської територіальної громади. Працюємо в складі груп, до яких входять і адміністрації закладів, і педагоги, і учнівство, і є також представники міської ради та управління освіти. Нам надали багато статистичних даних, все починаючи від успішності за багато років і закінчуючи фінансовими витратами, зокрема витрата на одного учня за рік. Працюємо з цими цифрами для того, щоб напрацювати рекомендації стосовно створення ефективної мережі шкіл.
Найбільше мені подобається в нашій школі те, що нас е, підтримують учителі в навчанні. І не тільки, в усіх е, розпочинаннях, які б ми хотіли б вдосконалити в нашій школі. Також дру- дружня атмосфера. Що б хотів би, можливо, б удосконалити в нашій школі, це, можливо, якісь би тренінги, інтерактивні заняття та й всього іншого цікавого.